Привіт всім, мене звати Сергій, і це ретро-ігри по-українськи live канал. І сьогодні хочу поговорити про гру, яка називається Pirates Gold. І це гра, ну, я в принципі про цю гру вже розповідав і не один раз я робив ранкову ретро-гру на основному каналі про неї. Також я про цю гру розказував на... Також, здається, на основному каналі, тільки ще коли не було рубрики «Ранкова ретро-гра», а просто рубрики, які були, розказували про різні ігри на різних консолях. І я так скажу, що ця гра виходила не тільки на Sega Mega Drive, де я вперше її побачив. На Mega Drive, до речі, я її пограв саме вперше. Потім я її пограв на П К, і вона вже там називалася Sid Meier's Pirates. Чув, що вона така сама, як на Sega Mega Drive виходила і на Super Nintendo, але також вона виходила ще й на P S P. Але на П К і на P S P, звісно, графіка в цій грі набагато симпатичніша. І вже набагато пізніше я узнав, що ця гра також виходила і навіть на Dendy, і навіть на зет ікс Spectrum. Але вже на них я, ну, побачив це вже на емуляторах і, в принципі, сильно не грав, просто спробував, подивився, що дійсно ця гра є. Але чим мені ця гра заін-, ну, взагалі зацікавила? Тим, що ця гра про епоху піратів, про епоху корсарів, це сімнадцяте сторіччя, кінець, ну, верніше, друга половина сімнадцятого сторіччя, події в цій грі йдуть. Події проходять на, в Карибському морі, там, де країни Європи воювали між собою за освоєння земель Нового світу, Америки, островів у Карибському морі. І, в принципі, всі острови були поділені між основними державами європейськими того часу. Це були Іспанія, Англія, Франція і Голландія. Саме проти ці, всі ці чотири країни і будуть тут виступати, ну, в ролі головних країн в цій грі. І вам треба буде в цій грі обрати, за яку з країн ви будете грати. Ну, я завжди брав Англію, тому що, ну, ви знаєте, що Англія в свій час стала самою потужною морською державою. Ну, це вже пізніше, звісно, стало. Це вже коли вони отримали перемогу над флотом Наполеона вже в дев'ятнадцятому сторіччі. Але все одно, і навіть в сімнадцятому сторіччі Іспанія, Англія, Франція, Голландія були дуже потужними морськими державами і постійно між собою щось чубились за землі, які хотіли, ну, там вони осваювати. Ви граєте за молодого капітана, ну, який молодий шукач пригод, який на початку гри йому пови-, потрібно було отримати перемогу над капітаном невеличкого корабля, під, ну, який мав клас шлюп, про це трошки пізніше, і е, назва цього корабля Ревенж. І коли ви отримуєте перемогу над цим капітаном, то ви вже стаєте капітаном самі цього корабля з невеличкою командою і починаєте свої пригоди. В грі ви можете е, плавати по Карибському морю, як по відкритому світу, ви можете піратствувати проти всіх країн, можете е, отримувати е, там різні регалії за одну країну. Ну, якщо ви англічанин, ви там граєте, наприклад, за Англію, е, вам, вам постійно дають повідомлення, проти кого ви будете битися, хто ваш ворог, там, з, з ким зараз воює Англія, з Іспанією, або там з Францією і таке інше, або навіть з Голландією. Ваше завдання, ви будете отримувати у губернаторів різних островів. Також ви можете брати різні цікаві, цікаву інформацію в тавернах, де ви можете викупити карту скарбів або що. Так, по грі вам також треба буде знищити піратів, деяких піратів, і також по сюжету гри вам треба буде знайти деяких членів своєї родини. Коли у вас все це вийде, то в принципі гра і буде закінчена. Але в гру можна грати дуже довго, просто плаваючи, знищуючи то, що світ відкритий, знищуючи різні кораблі, захоплюючи цілі міста. Ви можете навіть на своєму кораблі напасти на якесь місто на острові, знищити його форт, отримати перемогу і зайти і взяти там, ну, всі скарби з цього міста. В грі є декілька режимів. Ну, по-перше, це режим звичайної мапи, де ви просто пливете. Потім, потім режим морського бою, де ви, коли зустрічаєте корабель, ви проти цього корабля б'єтеся в морі, а також, окрім цього, ви можете бачити ще режим пішого ходу. Ви навіть можете висаджуватись на землю і нападати на міста, які знаходяться, ну, там в глибині острова і не знаходяться на, десь на морі. Ви висаджуєте десант, доходите до того міста і також б'єтеся. А також є режим, ну, так званого абордажу або е, ну, фехтування, коли ви берете або судно на абордаж, або ви заходите в порт і вже б'єтеся з командиром цього, ну, форту, де він його захищає. Тут вам треба буде керувати вже не кораблем і стріляти по ворогам із гармат, а тут вам треба буде битися на шпагах. І також свій стиль битви, ну, фехтування, да, ви можете обрати ще поча-, ну, на початку гри. Ви будете або майстром рапіри, або майстром там шпаги, або саблі, ну і таке інше. В цілому мені що в цій грі подобалось і про що я саме в цьому ролику е, хотів е, згадати, це те, що в грі використовується багато видів кораблів, а й так, як я, як я дуже люблю е, вітрильний флот і взагалі там читати про нього, фільми дивитися, ну і в цілому ще з дитинства мені подобалось, як виглядали вітрильні кораблі, як під ними ходили моряки, да, про оці всі піратські теми, морські ці бої між вітрильними кораблями, гармати, ядра і таке інше. Це було дуже прикольно, мені цікаво, картечі і таке інше. Тому і сьогодні я хочу зупинитися на кораблях, які в цій грі е, зустрічалися. Я не буду розповідати про всі види кораблів, тому що тут їх дуже багато, але давайте хоча б чотири основних е, самих таких часто зустрічаємих корабля ми тут згадаємо. В цілому, ну, я називаю зараз всі суда, всі морські, тому що ці суда військові кораблями, можливо, ну так як я не спеціаліст, не моряк сам, просто люблю цю тему і мені цікаво, то, можливо, справжні моряки можуть мене поправити і сказати, що корабель — це там корабель не нижче класу фрегат, я маю на увазі про вітрильний, вітрильні кораблі, а інші менші, то вже такі суда. Але я десь чув, що всі воєнні кораблі, навіть меншого класу, ніж фрегат, ну і там я не маю на увазі вже лінейних кораблів, да, вони також у військовому флоті називалися кораблями. Але це така тема, я в ті дебрі не хочу е, якось влазити. А давайте почнемо про кораблі, які зустрічаються в цій грі. Ну і самий перший корабель, на якому вам прийдеться плавати і яким керувати, це корабель «Шлюп». Це невеличкий, зразу скажу, дуже невеличкий корабель. Він має всього одну палубу, це однопалубний корабель, і спочатку він був однощогловим. Одна палуба, одна щогла і, в принципі, з прямим парусом і, здається, з прямими вітрилами. Але трошки пізніше, ну, мабуть, не пізніше, а виходили ще і трьохщоглові шлюпи, але ви керуєте саме однощогловим шлюпом, який називається Ревенж, і на цьому кораблі з невеличкою командою, здається, спочатку у вас там близько щось або двадцяти чотирьох людей, ви пливете у першу свою мандрівку. Ну, ви зайдете в таверну, запливете в порт, там ви зможете собі найняти знову людей. В принципі, на шлюп їх влізе доволі багато, а, незважаючи, що це не супервеликий корабель. Цей корабель був, був оснащений різ, ну, гарматами, в основному це були не суперпотужні гармати, але для піратської діяльності шлюпи завдяки своїй е, швидкоходності і завдяки тому, що на них все-таки можна було встановити гармати, їх використовували дуже часто саме пірати, і на цих шлюпах вони атакували різні торгові кораблі і намагалися втекти від тих самих більш потужних галеонів і фрегатів, які е, там могли, ну, дати їм відсіч завдяки своїм великої кількості гармат. Так ось, і шлюп, здається, в грі, в той грі, де ми граємо, він мав всього максимум, ви може, могли набрати собі чотирнадцять гармат. Але в цілому в грі починалося з того, що цей шлюп мав всього вісім гармат. Шлюпи в реалі вони використовувались, в принципі, аж до вісімнадцятого сторіччя, навіть, можна сказати, до початку дев'ятнадцятого. Максимально, здається, було в них двадцять чотири гармати. Все це розполагалося на одній палубі, тому що це однопалубний корабель, ну плюс-мінус, якщо я не помиляюсь, і однощогловий або трьохщогловий, і ці кораблі використовувались саме для якихось розвідувальних там операцій, ну та, і таке інше.
Саме цим кораблем ви і будете користуватися вперше. Але окрім шлюпа, в В цій грі є ще корабель, який також дуже часто е, трапляється. Ну, це, можна сказати, два типи корабля, схожі один з іншим. Це бриг і бригантина. Ну, там також і що бриги, що бригантини, вони трошечки відрізнялися е, там в країнах е, виглядом своїм, але вітрильна оснастка приблизно була плюс-мінус однакова. Бриги – це е, також невеличкі кораблі, двохщоглові, е, вони також мали, ну, могли мати і двадцять гармат, але в цілому навіть до в дев'ятнадцятому сторіччі, коли вже були наполеоновські війни в повному розгарі, вони, ну, дванадцять, чотирнадцять, інколи шістнадцять гармат, це було їх основне озброєння саме е, гарматне. Але шлюпи вони ще мали, ну, два... Дві, дві щогли, і, ну, хоча бували, верніше, бриги і бригантини мали дві щогли, хоча бували і бриги, і бригантини трьохщогловими, але ті, що мали дві щогли, в основному це щогли з прямими парусами, це якщо у нас бриг, і, здається, у нього був такий косий гафель. А у бригантини одна щогла мала прямі кути, прямокутні вітрила, а, здається, інша щогла мала косі вітрила, якщо я не помиляюсь. Я, до речі, дуже багато роликів робив, читав про це, там знаходив, будування робив на іншому каналі, але зараз цих роликів вже немає, тому захотілося і тут в грі згадати про ці бриги. Бриги використовувалися частіше за все також або як поштові кораблі, або як якісь розслідувательні, розвідувальні кораблі, ну, такого плану. Вони були невеличкі, не супер озброєні, і шлюп дуже непогано міг з ними, ну, битися і, ну, бути конкурентно спроможним проти бригів. І слідуючий корабель, який я дуже люблю, це клас вже, ну, корабля середнього або вище, вище середнього. Це вже кораблі були основними, можна сказати, у флотах. Ну, я ще маю на увазі до приходу, це сімнадцяте сторіччя, до приходу вже великих лінейних кораблів, коли правили в, саме в Карибському морі та і в інших морях галеони вважалися суперкрутими кораблями, а, можливо, менш потужними, але дуже швидкісними і також доволі потужними ще вважалися кораблі-фрегати. Фрегати, до, до речі, також я десь чув таке, що пішли від шлюпів, а, але це вже, ну, покращені версії. І спочатку були фрегати взагалі без зброї, навіть були фрегати на веслах, але вже в сімнадцятому сторіччі ці суда перетворилися на справжні військові кораблі, і це були трьохмач, трьохщоглові кораблі, які мали одну грот-мачту, бізань і фок. На всіх мачтах були повне вітрильне озброєння. Вони, ці кораблі мали дві палуби, це двохпалубні кораблі. Гармат мали, могли мати аж до шістдесяти гармат.
В цілому, ну, в ті часи, саме в сімнадцятому сторіччі, в грі ми зустрічаємо такі кораблі, двадцять вісім, здається, гармати максимально можна поставити саме на фрегат в грі. Але фрегати були як двадцятигарматними, так і шістдесятигарматними. Фрегати були різноманітними, з повним парусним озброєнням, з косими парусами, з прямими парусами на основних мачтах, з косими парусами на, ну, там, вони називалися клівери, там, на буш, які йшли від бушпріта до наносу корабля, до фок-мачти, ну і таке інше. Корабель, як я і сказав, мав, це вже доволі тонажні були кораблі, вони були е, приземисті, більш лінейні, не, їх борта, ну, верніше, їх корпус не виступав сильно над водою. Е, Кораблі мали дві палуби, і якщо гарно озброєний корабель, він міг мати гармати одразу на обох палубах, на відкритій і на закритій. Бували кораблі, де були гармати тільки на закритій палубі, але в цілому і по своїм бистроходним якостям це був один із таких доволі швидких кораблів і доволі потужних. Тому фрегати вважалися дуже дуже гарною зброєю, гарними такими кораблями. Ну, в цілому я намагався полювати, коли у мене шлюп був, намагався полювати саме за фрегатами, тому що і навіть в грі, в цій грі фрегати дійсно не, майже не уступають по швидкості шлюпу. В цілому в цій грі шлюпи, мені здається, самі швидкі кораблі саме в грі представлені, але фрегати, ну, майже їм не поступаються, і мені подобалось те, що фрегат має набагато більше гармат, і все-таки це вже потужна зброя, і на фрегаті можна нападати на кого хочеш, взагалі не боятися. Е, так, ну і ще один, давай, типу, давайте тип кораблів згадаємо в цій грі, який це, мабуть, самий розповсюджений тип кораблів, який використовували в ті часи, це галеон. Це потужна, можна сказати, морська фортеця. Галеони – це багатопалубні вітрильні кораблі. Ну, вони також, частіше за все, були трьохщогловими, але в них могло бути і набагато більше щогол. Також вони могли бути від трьох і навіть більше палуб. В цілому, більш за все, трьохпалубні зустрічалися, але навіть були якісь дуже здоровенні ці галеони, які мали до семи, здається, палуб, якщо я не також не помиляюся. Ну, трьохпалубний великий корабель. І ці вже кораблі могли мати і вісімдесят гармат, і дуже-дуже багато гармати. Вони спеціально озброювались сильно, щоб перевозити різні дорогоцінні е, Дорогоцінності, дорогоцінні метали, пряності, прянощі, все таке, що тоді коштувало багато коштів з Нового світу. Спершу їх використовували саме іспанці. Вони, до речі, були перероблені з карак. Ну, це, можна сказати, караки, які ще були популярні в епоху Колумба, ну, і трошки після епохи Колумба, в епоху, можна сказати, конкістадорів. Ось з цих кораблів вони, ну, каравели і караки, вони були перероблені у галіони. І ці кораблі після того, як їх дуже успішно використовували іспанці, почали використовуватися і інші країни будувати, такі як Франція, Голландія, ну і навіть Британія. Хоча вони про, ну, десь до вісімнадцятого сторіччя вони проіснували, а потім їх змінили більш сучасні вітрильні кораблі, лінейні кораблі. І тоді вже основою флота все-таки стали лінкори і фрегати. Ну, я вже не маю на увазі інші кораблі, корвети і таке інше, це вже трошки інша історія. Е, також в цій грі ще е, потрапляються і інші кораблі, які, може, потрапляються не так часто, але е, також є вони, але я вже на них не буду запинатися, тому що оці чотири корабля, ну, мабуть, все-таки не бриг, а бригантина частіше попадалися в цій грі. Бригантина, галеон, фрегат і шлюп – це основні такі кораблі. Але ви могли натрапити навіть на пінасу. Це взагалі маленький корабель, але він також в грі потраплявся і навіть інколи на ньому плавали пірати. Так, ну, плюс-мінус я хотів в цьому ролику саме розповісти про ці вітрильні кораблі, тому що про гру я вже розказував, а ось трошечки розповів і саме про кораблі, які там зустрічаються. Сподіваюсь, вам було цікаво. Якщо чесно, можна зробити колись ролик, трошки більше підготуватися, згадати будову тих кораблів, ну і просто зробити ролики про кораблі. Але у форматі ігрового Ютубу, да, ну, ігрового каналу, то не зрозуміло, як це втиснути. Можливо, якщо якусь гру розказувати про піратів Карибського моря або щось інше, тоді можна буде більш подробніше розповісти про ці всі кораблі та суда. Тому вибачаюсь за неточності, за таке поверхновий огляд, але мені ця подобається тема і інколи хочеться про це щось розповісти. Ну, а я на цьому буду закінчувати ролик. Дякую всім за перегляд цього відео, буду вдячний вам за коментарі під відео, за пальці догори, за підписку на канал, хто ще не підписався. Ну а ми побачимось в наступних відео. Всім пока!